Всім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Ви знаєте, багато з визначних людей мають вулицю свого імені. Але наш сьогоднішній герой має і свою вулицю, і бібліотеку свого імені, і астероїд, і навіть гірський хребет в Антарктиді. Так, бо Володимир Вернадський змінив світ своїми відкриттями, і, можливо, ви зміните свою думку про українську науку після сьогоднішньої лекції. Сьогодні у програмі Олексій Молчановський, викладач, співзасновник освітньої платформи «Прометеус». Олексію, доброго дня! Скажіть, будь ласка, яке відкриття Володимира Івановича найбільше вразило вас?
Це непересічний вчений, який фактично можна говорити, що він запустив такі три одночасні напрямки, і в усіх був дуже успішний. Він був революціонер в своїй справі і, можливо, випередив свій час на сто, а то й, можливо, і більше років. І мені хотілося б просто поставити перше таке питання, уточнюючи в аудиторію. Чим вам відомий Володимир Вернадський, окрім як вулицею, бібліотекою і астероїдом?
Володимир Вернадський був академіком.
Угу.
Він був основоположником геохімії.
Так, чудово.
Визначним науковцем.
В Антарктиді є лабораторія на його честь.
Так. І таке друге питання. Як вважаєте, Володимир Вернадський був українським вченим? Чи це радянський вчений, чи це вчений Російської імперії? Прошу.
Він народився у Російській імперії, але його національність українець.
Так, абсолютно вірно. Його рід був пов'язаний з цією землею, а його давній е, пращур, е, шляхтич литовський на ім'я Верна, він е, воював у військах Богдана Хмельницького під час Хмельниччини. І потім його сини, вони оселились на Запорізькій Січі, а після того, як Екатерина Друга розігнала Січ, то прадід Володимира Вернадського переїхав у Чернігівщину. Власне, батько Володимира Вернадського, Іван Васильович Вернадський, він народився в Києві, закінчив Київський університет, потім переїхав, отримав кафедру економіки в Московському університеті, і після того переїхав ще й в Петербург. Народився Володимир Іванович Вернадський в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, і поки йому було чотири роки, родина мешкала в Петербурзі, але потім у батька стався серцевий напад. І, власне, до четвертого класу гімназії все, все дитинство Володимира Вернадського пройшло саме на Харківщині, на Слобожанщині. Потім е, родина повертається знову в Санкт-Петербург, і там він продовжує навчання в гімназії. Коли Вернадський поступив в університет, то, власне, так виявилося, що на той час вся наукова діяльність, вона відбувалась в самому університеті. І а не в Академії наук, тому що е, царський уряд, він вижив е, академіків з академії, таких е, видатних вчених, і вони здебільшого всі викладали в університетах. І, зокрема, е, Володимиру Вернадському викладав е, і Менделєєв, і е, Бутлеров. І його вчитель це був Докучаєв. Хто такий Докучаєв і чим він займався? Тому що це треба теж розуміти, щоб розуміти старт наукової кар'єри Володимира Вернадського. Цей вчений, він займався вивченням ґрунтів. Що таке взагалі ґрунт? Дивились дуже по-різному. Тобто, якщо це були люди, які займалися там агрономією, сільським господарством, то вони просто розглядали, що це ми беремо там плуг і ораємо землю. І ось це, значить, у нас ґрунт. А хтось дивився, там геологи, вони дивились просто як на верхній шар, шар поверхні земної. Але Докучаєв, він побачив, що це складна система, система, яка утворена як механічним переробленням тварин, людей, так і завдяки там вивітрюванню, наприклад, дії там інших сил природи, дощ, вітер і так далі. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Володимир Вернадський, він опиняється в, в Парижі, і на той час там проходила видатна виставка а, міжнародних досягнень, там, де була представлена і, власне, Ейфелева вежа. І від Російської імперії туди перевезли зразки порід від ґрунту, який Докучаєв збирав по всій Російській імперії. Володимир Вернадський також досить швидко інтегрувався в таке суспільне течію молодих вчених, які закінчили разом університет. Він навіть в тисяча дев'ятсот п'ятому році обирається до парламенту, так, Російської імперії, до Думи. Але на той час досить швидко її розігнали, тому що вона була надто своєнравна і, на то, і як демократичні ініціативи тоді не працювали. Володимир Вернадський, продовжуючи свою працю, він досить швидко багато подорожує, і потім, коли я буду говорити про те, чим він займався, то він мав декілька поколінь своїх учнів. Тобто спочатку він займався, як було зазначено правильно, геохімією. Тобто, що таке геохімія? Це е, наука, яка вивчає, як утворюються мінерали. Тому що е, теж на той час не було зрозуміло, звідки, власне, беруться ті або інші мінерали, ті або інші корисні копалини. А потім він почав займатися таким наукою теж, і, власне, не він давав ці назви, біогеохімію. Тобто він зрозумів, що а, участь в, власне, утворенні цього верхнього шару ґрунтів полягає і мінералів дуже тісно взаємопов'язана з біосферою. І найбільш, мабуть, відома його така наукова праця у всьому світі – це книга, монографія, яка називалась, власне, «Біосфера», яку він написав, перебуваючи в Парижі, викладаючи в Сорбоні. І після біогеохімії він перейшов до вивчення того, що ми зараз називаємо ноосфера. І теж цікавий момент, що це, власне, не його особистий термін. Тобто він, викладаючи в Сорбоні, заразив цими ідеями двох французів, відомих філософів, один з яких це був Тьяр де Шарден. І він, власне, запропонував цей термін ноосфера, а потім Вернадський почав використовувати цей термін в своїй роботі. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Перебуваючи, ось, як було сказано, в Парижі, Академія наук вже тоді Радянського Союзу вимагала його повернення, і через те, що він не міг повернутися, тому що виконував а, такі досить значні а, наукові дослідження в лабораторії Марії Кюрі в Парижі, то а, він мусив їх продовжувати. А, і через те академія скасувала йому, власне, цей статус академіка. На той час він вже був академіком. Але потім, через буквально пару років повернули цей статус, він повертається в Радянський Союз і продовжує діяльність. На той час він вже очолював мінералогічний музей в Санкт-Петербурзі. Потім, коли академія переїхала в Москву, то спеціально під Вернадського, під його задачі відкрився Радієвий інститут. І Вернадський дуже добре розумів, що треба опановувати ці, ці напрямки, і він організовує експедиції, експедиції за Урал, в інші країни Середньої Азії. Коли почалась Друга світова війна, то йому довелось приїхати з дружиною з Москви, і його життєвий шлях закінчується в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Як ми вже на початку сказали, то Володимир Вернадський, він відчував себе українцем, і коли родина ось переїхала з Харкова в Санкт-Петербург, то він продовжив самостійно вивчати українську мову. Коли в тисяча дев'ятсот шістнадцятому-сімнадцятому роках перед революцією жовтневою, власне, він опинився в Києві, тому що його запросили організовувати Академію наук в Україні. Чому ми, власне, маємо бібліотеку на його ім'я названу? Тому що він очолив комісію по збору книг з, з будинків поміщиків, для того, щоб їх передавати в цю бібліотеку центральну. Потім доля так склалась, що в Ялті він зійшов з пароходу, і в нього знайшли хворобу, сипний тиф. Він змушений був зупинитись на теж на рік, на півтора в Симферополі, де був ректором Таврического університету. Тобто він, насправді, в багатьох місцях України зупинився і залишив такий свій слід. Але, повертаючись до Києва, цікавий такий момент, що саме тут, в Києві, почався такий акцент його роботи, пов'язаний з дослідженням біосфери. Термін біосфери був введений набагато раніше, десь приблизно п'ятдесят років раніше до Вернадського, але він наповнив його змістом. Тобто він зрозумів, що насправді, наприклад, ми можемо розглядати там, поклади корисних копалин, там, вугілля, наприклад. І ми розуміємо, принаймні нам здається, що ми розуміємо, як воно утворилось. І далі він почав вивчати живі організми. Він вводить таке поняття, як жива речовина. Що таке жива речовина? Це фактично комплекс всіх-всіх живих організмів на нашій планеті. І, власне, коли він перебув, приїжджає в сімнадцятому році в Київ, то він зупиняється у своїх друзів, і на літо він перебирається у Вишгород, це на північ від Києва, і там Входить на певну станцію досліджень, і побачив він там досить цікавий такий момент, який був пов'язаний з тим, що влітку, коли ми візьмемо ставок якийсь, він починає цвісти, так? І якщо взяти ці водорості, які починають цвісти, і дати їм сприятливі умови, то досить швидко, за рахунок там геометричної прогресії їх розмноження, вони можуть опанувати весь цей ставок. І буквально за лічені там дні цей ставок буде весь вкритий цими рослинами. І він побачив, що ось жив, жива речовина, як він називав, вона містить в собі таку шалену енергію, яка впливає, власне, на, на всю землю. І якось в Альпах він опинився, вони з друзями піднімались на одну з вершин в Альпах, і він там, ну, стався такий, така ситуація, що він загубив окуляри. І без окулярів він не міг повертати, рухатись далі, то вони змушені були повернутися в найближче містечко, замовити ті окуляри, продовжити свій шлях. І так вийшло, що ніч їх затримала просто посеред гори на склоні. Вони мусили там зупинитися і переночувати. І, і ось цей момент, ця ніч на нього справила досить таке сильне враження. І він зрозумів в той момент, що насправді Земля не є чимось собі замкненою. Постійно відбувається потік речовини, який переходить від Землі до інших планет. Наприклад, ми знаємо, знаємо там летучі гази, такі як гелій, вони дуже швидко тікають з атмосфери а, у космос. І навпаки, з інших планет теж приходить а, до нас там космічний пил. Або ми знаємо про те, як там з інших планет, наприклад, з Марса прилітають метеорити. В тридцятих роках, зокрема в своєму цьому радіовому інституті, він починає, відкриває лабораторію, яка досліджує космічний пил. Тобто маленькі частинки, вони займають вагою куди більше, ніж все інше, там галактики, чорні дири, зірки і так далі. І цей космічний пил, він постійно осідає на поверхню Землі. І Вернадський був такий теж кумедний досить момент, він е, спочатку намагався збирати довкола Москви цей космічний пил, коли була зима, щоб там, збираючи цей сніг, топлячи його і досліджуючи, що ж там назбирав. Але навколо Москви було все досить забруднено, то він попросив, там були перші а, а, лідоколи радянські, які там ходили по Північному океану. І він попросив там зібрати цей сніг, лід для того, щоб вивчати космічний пил. І перша спроба була невдала, тому що взяли просто пляшку від олії соняшникової, і там замість космічного пилу, зрештою, під мікроскопом знайшли ту олію. І потім, далі рухаючись, він зрозумів, що добре, ми бачимо, як жива речовина змінює Землю. Якщо ми візьмемо біосферу, цю оболонку живого для нашої планети, то наступний крок еволюції біосфери – це, власне, ноосфера. Це біосфера, яка змінена за рахунок наукової діяльності людини. І він в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році випускає таку останню свою велику монографію, яка називається «Наукова думка як планетне явище». І ось коли ми говорили, що Вернадський також можна його називати філософом, там дійсно дуже глибокі філософські думки, які випереджають буквально на сто років той час. Буквально там лічені місяці тому, так, Було підписаний цей в Парижі меморандум про скорочення викидів цих газів в повітря. І це, власне, те, що ми бачимо як розвиток в другій половині двадцятого століття, людство, зрештою, почало робити акцент на взаємодії, екологічній взаємодії з усім оточуючим. Тому що Вернадський, він бачив, що реально ми видобуваємо, наприклад, корисні копалини, там, наприклад, алюміній. Так? Алюміній ніколи в чистому вигляді не присутній, немає такої породи. Його треба там додаткову якусь роботу зробити, щоб з'явився той алюміній. Але ми стільки, настільки його багато робимо, виробляємо це алюміній, що у нас тут зараз дуже багато. Тобто наші там смартфони, комп'ютери, фактично вони там на дев'яносто відсотків містять в собі той алюміній. Тобто він бачив, що людство завдяки своїй науковій діяльності, яка втілюється в інженерній справі, вона змінює докорінно цю землю. Він вірив, що буквально, буквально нам декілька поколінь потрібно буде для того, щоб на землі припинились війни і так далі. Праця, яка вийшла прижиттєво в сорок четвертому році, декілька слів про ноосферу, і це, власне, було закінчення Другої світової війни. І він там чітко говорить, що ось нацистська Німеччина, вона пішла проти природнього розвитку ну, землі або людства, так назвемо. І це просто те, що суперечить логіки розвитку, і тому вона неминуче отримує поразку. І, власне, чому він займався бібліотеками? Тому що е, архів Вернадського містить дуже багато приміток, нотаток на рахунок праць інших науковців. Він був одним з найкращих архіваріусів свого часу. Хотів би просто зупинитись на одній такій цитаті, яка говорить, що для того, щоб прийти до чогось одного, так, для якогось наукового відкриття, інколи потрібно там сто років. Але щоб його опанувати, потрібно ще додатково сто років, можливо, навіть більше. І коли ти читаєш його праці, ти розумієш, що він е, зазирнув наперед, і потім ти бачиш, наприклад, у західних вчених ті ж самі думки, ти розумієш, ну як так? Наш Вернадський, він це все давно вже там тридцять-сорок років тому до цього дійшов. І ці кроки, про які згадав, на там, міжнародні саміти, на яких приймаються е, доленосні рішення про скорочення викидів е, цих парникових газів в атмосферу, це якраз таке доведення того, що ми нарешті починаємо більш свідомо ставитись до планети, в якій живемо.
Я так розумію, що в спрощеному, скороченому варіанті це, що всі ідеї в повітрі, так?
Вернадський, я ще раз наголошую на цьому, він розглядав ноосферу, це наша та ж сама планета, біосфера, в якій ми існуємо. Людство не може існувати, людина не може існувати поза меж біосфери. Тобто, коли там ми літимо на місяць, то ми фактично таку капсулу біосферу відправляємо туди на місяць. І а, просто він називається іншим словом, це фактично інша щаблинка розвитку а, тієї ж самої біосфери. Тобто біосфера проходила декілька етапів свого розвитку. А коли взагалі не було живих істот на землі, потім почали з'явитися, з'являтися якісь найпростіші, потім рослини, потім простіші тварини і так далі. І Вернадський просто бачить, що людство, воно докорінно змінило цей розвиток. І Вернадський говорить, що ми побачимо ці наслідки тільки через там, мільйон років.
Е, Яке відкриття Вернадського ви- ви вважаєте найвизначнішим?
Коли ми говоримо про відкриття, знаєте, інколи може там, мені спадає на думку там, закон Ньютона. Так, відкриття, Ньютон записав якусь формулу.
Теж Вернадський?
Ні, не Вернадський, так. А, але мені здається, що Вернадський в нього було його основне, що захоплює, так? Це оця глибина думки і всеохопність цієї думки.
Що не можна висловити в конкретній формулі.
Так, ти не можеш виписати це формулою, так? Тобто а, тут чудова така, чудовий інтер'єр в цій студії, і а, я думаю, що це якраз оце все-все-все і розуміння цього всього глобального, так? Це можна, можна було би називати тим, що нам дав Вернадський, розуміння нашого місця на, на цій планеті.
У мене питання трохи не по темі. А, Прозвучала фраза про нестачу ресурсів на землі. Як ви вважаєте, як буде вирішуватись е, ця проблема?
Теж така анекдотична історія з життя Вернадського. Якось він поїхав з своїм колегою подорожувати Північною Америкою. Вони їхали там через Канаду на поїзді, через там, Північні Штати. І вони побачили, що там дуже сильно вирубається ліс, тому що не вистачало пального. А, і тоді вони їхали на саміт, де серйозно обговорилась проблема, що скільки нам вистачить вугілля. Тобто це була доба, коли основним джерелом енергії було вугілля. Зараз у нас основ... доба, ну я сподіваюся, вона закінчується, коли основним джерелом енергії є нафта і газ природні. І ми, в принципі, зараз є декілька таких ініціатив у світі, пов'язаних як з альтернативними джерелами там, відновленої енергії, так, коли ми говоримо про сонце, повітря, вітер, ще якісь ресурси природні. А, але з іншого боку, я не знаю, наскільки вам відомо це чи ні, то є дослідницькі групи, які намагаються побудувати, і, власне, вже в Німеччині запускається такий термоядерний реактор, який буде дозволяти фактично а, тобто перенести те, що відбувається на сонці, а, на нашу, тобто, планету і запустити, і це буде там дешева, фактично, можна назвати, безкінечна енергія. Якщо це вдасться зробити, то ну, це такий а, енергетичний рай, я б так назвав.
Вернадський був дуже впливовим вченим, і також він був досі комунікабельним. З ким, з якими вченими товаришував Вернадський і який вплив вони мали на його наукову діяльність?
Тобто я казав, я згадував там Менделєєва, Докучаєва на початку. Потім, коли він перебував в Парижі, то, власне, видання цієї книги «Біосфери» дозволило йому познайомитися з Ейнштейном. Він працював в лабораторії Марії Кюрі, з іншими теж видатними геохіміками в Європі. А коли він отримав позицію академіка в Академії наук в Російській імперії, то він жив на одному поверсі з академіком Павловим. І я впевнений, що його теж світогляд А цього видатного вченого теж вплинув на нашого героя.
Звичайно, якщо живеш на одному поверсі, по-любому світогляди перетинаються. Е, ще питання, друзі.
А чи можна вважати вчених, які досліджують життя на космосі, послідовниками Вернадського?
І він багато приділяє дійсно цьому питанню уваги. Він ставить питання, а звідки, власне, взялось життя? Тому що, якщо дивитись живі організми, вони докорінно відрізняються від іншої неживої матерії. В нас е, на рівні е, там, молекул, з яких побудоване наше тіло, присутня там асиметрія цих молекул. Вони там ліво орієнтовані чи право орієнтовані. І ця е, властивість, вона передається від організму до організму. І якщо так дивитись, то ми будемо так дивитись минуле, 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 при тому, що цю асиметрію вперше зазначав якраз П'єр Кюрі, чоловік Марії Кюрі, так? І інший французький відомий вчений – це Пастер. І потім Вернадський звернув на це увагу, що якщо ми дивимося минуле, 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 ми завжди спостерігаємо, що оця властивість, вона передається від одного живого організму до іншого. І він, наприклад, ну, тобто він не поділяв такої думки, що можливий абіогенез. Абіогенез – це коли з неживої матерії утворюється жива, що це а, не, малоймовірна подія на Землі, і він більше схилявся до думки, що насправді життя – це властивість всього Всесвіту, і, і живі форми потрапили на Землю з космосу. І він намагався це теж вивчати, вивчаючи ті ж самі метеорити, намагаючись знаходити там якісь складні молекули. І він теж говорить, що деякі організми, спори деяких організмів, там, насіння, навіть деякі такі істоти дуже-дуже маленькі, вони можуть переносити космічну радіацію спокійно і існувати там протягом років. Так, тому і це теж такий дуже важливий момент на рахунок того, щоб розуміти, що навіть наша Земля, вона не є чимось виокремленим в цьому світі.
От на початку лекції ви сказали, що Володимир Вернадський, коли він переїхав в Україну, він почав дуже багато часу виділяти на те, щоб вивчати українську мову. Тобто сам Вернадський вважав себе українським чи радянським науковцем?
А, ну, мені тут важко сказати, це такий теж дуже пікантний момент. Тобто Вернадський після себе лишив дуже багато і спогадів, і листів, і так далі. Я цього всього не читав, я читав деякі його біографії, деякі його праці оригінальні. І зрозуміло, що ці праці були там видані в радянські часи. І треба розуміти, що навряд чи він був би відвертим в цьому, в цьому відношенні у цих своїх працях, тому що там принцип окремої нації, так, особливо там, ну, це, це не те, що сприймалося радянською владою. Я думаю, що він вважав себе українцем по крові, так? Але мені здається, що його така основне для нього, основним елементом життя це була наука. І в цьому відношенні він скоріше себе вважав космополітом, людиною, яка належить всій землі.
А от, до речі, що, ну, важливий момент щодо Радянського Союзу, бо Вернадський був незручним, незручним вченим.
Всьому людству.
Він з царизму прийшов в науку, це не ми його, більшовики, привели в науку, взяли хлопчиком в селі, а виростили, бачите, академіка. Ні, він з буржуйської родини, в нього не, не дуже там родословна хороша. Він працював у Франції, у буржуїнів. Ну, а ще й про ноосферу говорить. Що це таке ноосфера? Ні, ти мені, будь ласка, про ґрунти. Ґрунти – це клас. Молодчинка, за ґрунти тримай премію. Да? А от що таке ноосфера? Ти, він незручний такий. Да? Як ви вважаєте, чи повністю він розкрився в радянську добу і, можливо, чи є якийсь спадок, який він лишив, але його чи то не видав, чи десь, я не знаю, під полу заховав?
<clears throat> А, ну, є архів Вернадського, якщо не помиляюсь, то він знаходиться в Москві. І там багато, я це ще раз повторю, дуже-дуже багато всього, що, власне, ще не видано так, ну, доступно. Тобто там якісь його конкретні записи, можливо, такі вузькоспеціалізовані, не такі філософські, але, наприклад, ті видання, які ми мали а, з радянської доби, то вони фільтрувалися. Тобто деякі думки там звідти вирізались. І коли ти читаєш видання, які вже випущені, ну, в оригіналі, того, що він дійсно писав, то там відчувається, він був досить сміливим. А, тобто, якщо взяти це шістдесят третій рік, коли він народився, а, тобто йому було там вже за шістдесят років, умовно, коли це все відбувалося. Він в цьому відношенні взагалі, він навіть пише, коли там насувається старість, не, не, немає ніякого остраху, це просто лише розпад на молекули атоми. І коли це пише людина, ти розумієш, що ця людина її нічого не зламає, ніякі там а, погрози і тому подібне. І він відверто пише, що з одного боку він розглядав соціалістичну революцію як такий спосіб демократизації, але з іншого боку він говорив, що тоталітаризм це теж, а, і він це прямо називає, тобто тоталітаризм він не веде до, до розквіту. А, зрозуміло, що він там не використовував якісь прямі а, звинувачення, але він був а, інтелігентною людиною, яка могла завуалювати в ці терміни а, те, що дійсно свої думки.
Дивовижна лекція. Друзі, використовуйте науку на добро і змінюйте світ на краще. Це був Суспільний університет. Пам'ятайте, нам подобається дарувати знання. До наступної лекції.
Лекція про Володимира Вернадського мені здалась дуже цікавою.
Завдяки цій лекції я дізнався набагато більше.
І мені дуже приємно, що саме українець е, вплинув на світову науку.
Такі видатні люди, вони будуть спонукати інших молодих людей на видатні вчинки.